Всім привіт! Сьогодні на вас чекає активна практика. Також ми спробуємо вийти в баланс на руках – бакасана. Для цього спочатку ми сідаємо зручно, з рівною спиною, витягуємо руки в сторони паралельно підлозі, відкриваємо пальці. І рух такий, начебто ми намагаємося за щось взятись і відпустити. Збільшуємо темп, наскільки це можливо, і відчуваємо, як працюють м'язи наших рук. Ще дихаємо. І ще трохи. Вдих, видих. Закінчуємо, але руки ми не опускаємо. Пальці витягуємо догори і опускаємо вниз. Повторюємо. Вдих і видих. Спина рівна, маківка тягнеться догори, підборіддя можна злегка опустити донизу. Нам потрібно дуже гарно розім'яти зап'ястя для балансу на руках. Вдих, видих. Переводимо руки вперед. Великий палець кладемо на долоню і іншими пальцями закриваємо його. Кругові рухи кулаками. Повільно, неспішно. В одну сторону і в іншу. Закінчили, опустили руки, можна трохи ними струсити. І переходимо на чотири опори, долоні і коліна. Прогин, вдих, подивилися вверх, округлили спину, видих. Відштовхнулись від килимка долонями, вдих, видих. Відчуваємо, як розходяться ваші лопатки. Вдих, видих. Ще. На видихі підборіддя до ключиці. Вдих, видих. Закінчили. Нейтральне положення спини. Виходимо в собаку мордою вниз. Коліна можуть бути зігнуті. Переминаємося зі стопи на стопу. Розслабили шию, голову, опустили вниз.
І тепер права нога вверх. Опускаємо, але на килимок ми її не ставимо. Вверх. Вдих, видих ще. Вдих вверх, видих, опустили. Останній раз нога вверх. Зігнули в коліні, підтягуємо коліно до грудей. Відчули, як розвелись ваші лопатки, виштовхуємо себе від килимка, пальці максимально широко розведені, затримали коліно біля грудей. Три, два. Повернули ногу назад вверх, опустили вниз. Ліва нога вверх, вдих. На видихі опустили, але на килимок не ставимо. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Останній раз нога наверх, вдих. Зігнули в коліні до грудей. Виштовхуємо себе долонями від килимка, затримались тут. На три, два, один. Нога назад. Опустили ногу. Виходимо в планку. Можна опустити коліно на килимок. Це буде наша перша чатуранга. Лікті максимально прижаті до килимка, опускаємось вниз. Виштовхнули себе вверх, вдих. Маківка тягнеться догори, плечі опущені назад і вниз. Опустились, сіли на п'ятки. Потягнулися руками вперед, витягнули спину, шию. Розслабили руки. З цього положення піднімаємо корпус, ставимо ноги на пальці і підіймаємось в уттанасану. Нахил вперед, розслабили шию, голову. Призігнули коліна, округлили спину, вверх, вдих, видих, опустили руки, тадасана. Плечі опущені вниз, живіт підтягнутий, куприк підкручений, маківка тягнеться догори.
З цього положення піднімаємо праве коліно до грудей, руки на талію і ми коліном малюємо вісімку. Розвернули коліно в сторону, відставили ногу вбік, присіли. Повернули ногу, малюємо знову начебто вісімку, відвели коліно в сторону, поставили стопу, присіли. Підтягнули коліно в одну сторону, витягнули в другу, поставили стопу, присіли. Ще. Вдих, видих. Ще. І останній раз. Підтягнули коліно, опустили. На іншу ногу підтягуємо ліве коліно вверх, малюємо вісімку. Не забуваємо підтягувати живіт, спина рівна, плечі опущені. Розминаємо тазостегнові суглоби, вони там також потрібні для балансу бакасана. І тепер підводимо коліно в одну сторону, розвертаємо в іншу, ставимо стопу подалі, присіли. Підтягнули коліно, розвели, присіли. Ще три рази. І останній. Підтягнули коліно, опустили стопу. Підійшли на початок коврика, нахил вперед. Спина рівна, коліна можуть бути зігнуті, голова, шия розслаблено звисають донизу. Поставили стопи ширше, пальці розведені, пальці ніг розведені в сторони, а п'яти трохи завернуті всередину. Сідаємо в маласану. Спина рівна. Опускаємо руки і з цього положення ми спробуємо освоїти бакасану. Руки опускаємо вниз, можна поставити їх ширше, на ширину, наприклад, килимка. Якщо ви будете робити вперше і у вас є ем, блоки, ви можете поставити блоки під стопи Так само розставити стопи, поставити руки на ширину килимка і спробувати відірвати п'яти, всю вагу тіла перенести на руку. Але робимо це почергово. Спочатку відриваємо ліву ногу, відчуваємо, як вага вашого тіла переходить на руки. Опустились. Праву ногу. Це можна робити як з блоками, так трохи легше. Що блоків немає, пробуємо зробити без них. Коліна знаходяться на цій частині від ліктя до плеча. Коліно не ставимо колінною чашечкою, а лише частина коліна, яка ближче до е, тіла, встановлюється на цю частину. Пробуємо ще раз. Опустили руки, відірвали п'яти, переводимо всю вагу тіла вперед. І по черзі відриваємо одну стопу і іншу. Ми ще повернемося до цього балансу сьогодні. По черзі затримались. Таз тягнемо догори. Опустили таз, опустили стопи. Сіли на килимок, вийшли в навасану. Руки можна залишити на килимку для опори, можна витягнути їх вперед. На три, спина рівна, два, один. Схрестили ноги, перекотились в планку. Чатуранга повна або з колін, як зручно, вниз, повністю лягли. Кобра, потягнулись вверх, вдих. На видихі в собаку мордою вниз. Ліва нога вверх. Підтягуємо зігнуте коліно до ліктя. Виходимо в планку і підтягнули до ліктя. Вдих назад, видих до ліктя. Ще. Останній раз вдих назад, видих коліно до ліктя і затримались тут. Лікоть і коліно в прямому контакті. Три, два, один. Стопа між рук. П'ятка задньої ноги на килимок. Руки догори, вдих. Вірабхадрасана один. Потягнулись догори.
Коліна чашечка задньої ноги підтягнута. Нога сильна, активна. І передня, і задня. Руки на килимок. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. Плечі опущені вниз, маківка тягнеться догори. Стараємось тримати коліна і стегна над килимком. Собака мордою вниз. Ліва нога вверх, вдих. Коліно до ліктя. Видих. Ще. Видих. Вдих. Видих. Останній раз нога вверх. Видих, коліно до ліктя, затримались тут. Три, два, один. Стопа між рук. П'ятка задньої стопи на килимок. Руки догори, вдих. Ноги сильні, активні. Руки на килимок. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Опускаємо коліна на килимок. Шашаркасана. Підіймаємо корпус. Встановлюємо пальці ніг на килимок і виходимо в уттанасану. Нахил вперед. Розслабили шию, голову. Можна взятися руками в замок за спиною, витягнути плечі. Роз'єднали замок. Ставимо стопи трохи ширше. Сідаємо маласану.
Опустили руки і знову з цього положення пробуємо вийти в бакасану. Поставили долоні на килимок. Зараз відриваємо п'яти від килимка, витягуємо таз догори і теж можна по черзі, по одній нозі піднімати від килимка. Хто вже відчуває, що може, можна спробувати вийти в цей баланс. Підіймаємо таз як можна вище, відриваємо п'яти від килимка і переносимо вагу тіла на руки. Затримались тут, або пробуйте почергово піднімати ноги від килимка. Повільно опускаємо ноги на килимок, опускаємо п'яти і виходимо в навасану. Сідаємо на килимок, руки разом з ногами витягуємо вперед або опускаємо на килимок. Схрестили ноги, перекотились в планку. Вдих, видих, чатуранга. Собака мордою вверх, собака мордою вниз. Права нога вверх. Підтягуємо коліно до грудей в планку і підводимо до ліктя. Назад вдих, коліно до грудей і до ліктя. Вдих, видих. Ще два рази. І останній раз. Встановлюємо стопу біля правої руки на краю килимка. Опускаємо тут плечі. Дивимося прямо, маківка тягнеться догори. Відчуваємо, як розкривається таз, як витягуються м'язи. Можна зробити такі рухи вперед-назад, покачування. Закінчили. Витягуємо ногу назад, вдих, опустили. Ліва нога вверх, вдих, до грудей, до ліктя. Вдих, видих. Ще три рази. В своєму темпі можете, не поспішаємо.
І це останній. Витягуємо коліно до грудей, до ліктя і встановлюємо стопу біля лівої руки. Плечі опустили вниз. Робимо такі погойдування вперед і назад. Коліна чашечка задньої ноги підтягнута вверх. Переводимо стопу до іншої в планку. Чатуранга вниз, собака мордою вверх і собака мордою вниз. Коліна на килимок, шишанкасана, витягнулись. Можна пальцями рук потягнути себе вперед, відчути, як витягується ваша спина. І підіймаємо корпус вверх, встановлюємо пальці ніг на килимок і вуттанасана в нахил. Можна взятися руками в замок, витягнути плечі. Роз'єднали замок м'яко, повільно. Ставимо стопи трохи ширше, п'яти завернуті всередину, маласана. Якщо відчуваєте, що зап'ястя втомилося, також можна зробити передня частина руки до передньої частини руки і залишитись тут. Опускаємо руки на килимок. І останній раз на сьогодні спробуємо зробити бакасану. Поставили руки на килимок, відриваємо п'ятки від килимка, витягуємо таз вверх і переводимо всю вагу свого тіла на руки. Можна по черзі, можна спробувати вийти. Ми дивимося не вниз, тому що ви одразу впадете, ми дивимося вперед. Затримались тут.
І повільно опустились вниз. Сідаємо на килимок, навасана, витягнули руки, перехрестили ноги, планка, чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Опускаємо коліна на килимок і витягуємо ноги вперед. Сідаємо на килимок, витягуємо праву ногу, ліву, ставимо стопу на внутрішню частину стегна правої ноги. Руки догори, вдих, нахил до витягнутої ноги. Якщо ще не дістаєте до ноги і у вас є якийсь ремінець, резинка, ви можете взятися за стопу, так ви зберігаєте спину рівною і згинаєтесь там, де потрібно. Підіймаємось вверх, стопу лівої ноги на килимок, праве ліве коліно зігнуте і правою рукою беремося за ліве коліно, ліва рука за спину, спина рівна, маківка тягнеться догори, погляд направлений або вперед, або за лівим плечем, скрутка. Подивилися тепер вперед, в сторону розкручуємось повільно, м'яко. Витягуємо ліву ногу вперед, права стопа на внутрішню частину лівого стегна, руки вверх, вдих, нахил до витягнутої ноги. Підіймаємось вверх, ставимо праву стопу на килимок, коліно догори і лівою рукою беремося за праве коліно, права рука за спину, спина рівна, маківка догори, скрутка.
Повільно, м'яко розкрутилися. Можете сідати зручно, або, якщо у вас є час, можете зробити шавасану, розслаблення або медитацію. Я вам вдячна за практику. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам зробити бакасану. Якщо ні, не засмучуйтесь сильно. Я вважаю, що кожна асана, вона приходить до нас в правильний час. Тому практикуйте, практикуйте і ще раз практикуйте. Але для свого задоволення, для свого здоров'я. А всі асани, які є більш важкими в виконанні, вони до вас прийдуть. Я бажаю вам вдалого дня. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Також мені важливо знати, що є для вас цікавим. Якщо ви хочете, можливо, якісь інші відео або швидші, повільніші, також діліться з цим в коментарях. Всім гарного дня! Намасте!